У ніч на 1 січня Росія масово атакувала Україну дронами. Били по Волинській, Рівненській, Запорізькій, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській областях. Одним із найбільш постраждалих об'єктів став "Фельдман Екопарк" під Харковом. Авіаудар зруйнував зимові приміщення для хижаків і птахів. Загинула більшість рідкісних видів, зокрема папуги та фазани, поранені леви, а доля тигрів залишається невизначеною. Засновник екопарку повідомив, що волонтерка, яка на момент вибуху перебувала на території, отримала травму голови і була госпіталізована у стані середньої тяжкості. На Херсонщині російські удари також забрали життя. У Дніпровському районі міста загинули 31-річний чоловік та 87-річна жінка отримала контузію та тяжкі травми після влучання дрона у квартиру багатоповерхівки. Її доправили до лікарні, медики надають допомогу. Поранені є й у передмісті Харкова. Ще одна людина постраждала на Сумщині. Також є влучання на Волині. У Ковелі пошкоджені будівлі локомотивного депо. На території зафіксовано близько семи влучань ворожих дронів.